Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всіх вітаю вас, малята! Сьогодні на нашій зустрічі ми будемо описувати квітку, замнемо таблицею, пригадаємо короткі та довгі слова. Будемо визначати однину та множину предметів. Гадаю, що всі дітки пам'ятають, що для того, щоб мати гарне мовлення, треба виконувати деякі вправи. Пропоную вам повправлятися з чистомовками. Промовляйте разом зі мною. Ла, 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 квітка вранці розцвіла. Ле, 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 сяє сонце золоте. Давайте повторимо ще раз. Ла, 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 квітка вранці розцвіла. Ле, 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 сяє сонце золоте. Кві, кві, кві. Квітка виросла в траві. Ся, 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 усміхається роса. Давайте повторимо. Кві, кві, кві. Квітка виросла в траві. Ся, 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 усміхається роса. Сподіваюсь, ви, малята, здогадались, про що ми сьогодні поговоримо. Вірно, про квітку. Розповім вам дуже цікаву історію. Будьте уважні. Далеко-далеко за хмарами і вітрами височила могутня гора. На самій її вершині серед каміння й тиші росла особлива квітка. Її пелюстки сяяли, мов ранкове сонце. Ця квітка була не така, як інші. Вона ніколи не бачила метеликів, не чула сміху дітей, не відчувала дотику людської руки. Але вона вірила у дива, що хтось одного разу підніметься на гору, щоб просто помилуватися нею. Її звали Мріянка. А давайте ми з вами разом розповімо про квітку, використовуючи таблицю. Про яку квітку ми будемо розповідати? Послухайте. Серед лугу я зростаю, білі вії розкриваю, жовте сонце в мене в серці. Як квітка ця зветься? Вірно, діти, це ромашка. Отже, малята, яку назву має ця квітка?
Це ромашка. Де росте ромашка? Вона росте на лузі або в полі. А також ми можемо спостерігати її на квітнику. Яку будову має ця квітка? Ромашка має тонке стебло, зелені листочки і білі пелюсточки з жовтою серединкою. Пригадайте, діти, якої пори року вона розквітає? Вірно, влітку. Яку форму має квітка? Вірно, ромашка має круглу форму. Якого кольору ромашка? Пелюсточки у ромашки білого кольору та жовта серединка. Цей малюнок в таблиці позначає, яке значення в житті людини має ромашка. З ромашки роблять чай і ліки, використовують у букетах. А яке значення в природі має ця квіточка? Вона дає нектар для бджілок та своєю красою прикрашає квітник. Малята, використовуючи цю таблицю, ви можете обрати будь-яку квітку та описати її. Спробуйте зробити це самостійно або разом з вашими батьками. І ось одного ранку маленький пастушок Андрійко побачив сяйво на вершині гори та вирішив дізнатися, що там. Довго він йшов через ліс, через каміння, піднімався вище і вище. Йому було важко, але цікавість допомагала йому долати втому. Слухаючи цю історію, ви, малята, чуєте дуже багато різних слів. А чи знаєте ви, що є короткі та довгі слова? Пропоную вам пригадати, що короткі слова – це ті, що мають мало звуків, а також мають один склад і їх швидко вимовити. Довгі слова – це ті, які мають багато звуків, а також більше, ніж один склад. Пропоную вам пограти та визначити коротке або довге слово. На першому зображенні намальовані квіти. Це мак, це ромашка. Як ви гадаєте, яке слово коротке, а яке довге? Вірно, слово мак – це коротке слово, тому що воно промовляється швидко. Хто зображений на цьому малюнку? Так, це кіт і порося. Давайте за допомогою долоньок визначимо довге слово. Кіт. Плескаємо. Скільки у нас вийшло плесків? Один. А тепер плескаємо і промовляємо слово порося. Порося. Скільки плесків? Три. А ми пригадали, що довге слово має два, три, а то й більше складів. Тож слово порося – це довге слово. Ліс, автомобіль. Визначимо тут довге та коротке слово. Як ви гадаєте, ліс – це коротке або довге слово?
Так, ліс – це коротке слово. Автомобіль. Довге чи коротке слово? Так, це довге слово. Коли хлопчик досяг вершини, побачив мріянку. Вона мовчки хиталась на вітерці, і маленька сльоза скотилась з її пелюстки. Це була сльоза радості, бо хтось нарешті її побачив. На галявині з квітками зустрічаємось ми з вами. Руханка для всіх малят. Сонце, сміх і дружній лад. Запрошуємо вас на руханку.
Розцвіли в садочку квіти, їм радіють дуже діти. Вітерець їх обіймає, в танці ніжно закружляє, дощик землю умиває, все навколо оживає, в полі, в лісі, у вінку, квіти розцвіли в садку.
Андрійко не зірвав квітку. Він просто стояв поруч, дивився на неї, усміхався та промовив.
Ти найпрекрасніша з усіх, кого я бачив. Я пам'ятатиму тебе завжди.
І в ту мить по всьому схилу гори розцвіли такі ж квіти, бо любов та доброта завжди множаться, якщо ними поділитися. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, що таке однина і множина. Ось, наприклад, що зображено? М'яч. І це один предмет, означає однину. А тепер що бачите? Багато м'ячів. Коли багато предметів, це множина. Тож ми скажемо один м'яч. А якщо багато, як ми скажемо? Багато м'ячів. Це кіт. Багато котів. Стіл. Багато столів. Багато ромашок. А якщо одна, то ромашка. Одне яблуко, багато яблук. Багато кульок. А якщо вона одна, як ми скажемо, малята? Кулька. Один годинник, а багато годинників. Пропоную, малята, пограти в гру. Нам треба об'єднати однину та множину. Дивимось. Одна мураха. А якщо їх багато, то це мурахи.
Що тут намальовано? Гриб. А якщо багато, як скажемо? Гриби. На наступному малюнку зображено слоненя. І це однина. Пропоную підібрати до нього пару та промовити. Одне слоненя, багато слоненят. Хто зображений на наступному малюнку? Кріт. А якщо їх багато, як ми скажемо? Кроти. Ви впорались, я вами пишаюсь. Малята, хай кожен із нас буде другом для квітів, а вони вдячно даруватимуть нам свою красу та ніжність.